От ми кожен, можна сказати, кожний тиждень, пане Марії, бачимо це продовження загострення. Поясніть нам, просто поясніть нам, що зараз відбувається на цьому етапі конфлікту між Сербією і Косово.
Вже арештовують поліцейських, щось відбувається. Пріштина посилює контроль на кордоні. На якому кордоні, я таки не зрозумів.
Я кажу, Косово-Сербію.
Косово, Сербію.
Так.
Окей. Ну, отже, що відбувається, пані Марія?
Вітаю. Ну, насправді, це, я думаю, звична річ на Балканах чи у відносинах між Косово і Сербією. Мені взагалі ця вся історія з поліцейськими задає питання, а кому ж це вигідно? Ну, мене колись, коли я вчилася на міжнародних відносинах, завжди питали, коли ми розглядали якісь кейси, а кому вигідна певна ситуація. І сьогодні здається, що це більше вигідно Сербії, бо всі зразу критикують Сербію і просять відпустити нещасних поліцейських. Але ну, насправді я не дуже розумію, а навіщо Сербії взагалі там арештовувати цих косоварів просто так чи викрадати? Мені швидше виглядає, що це взагалі якась гра самих косоварів або якоїсь третьої сторони, тому що насправді для самих косоварів тут є можливість звинуватити Сербію в тому, що вона загострює конфлікт, в тому, що вона невинно викрала поліцейських з території Косово і, власне, продовжувати там політику, яку вона проводить, зокрема, що стосується посилення кордону і інших речей. І також я знаю, що зараз косовська влада не хоче пропускати автомобілі з номерними знаками Сербії. Тому ну, це теж питання проблеми для косовських сербів, які використовують все ще сербські номерні знаки, але це також і для самих косоварів можливість робити ті дії, які вона вважає за потрібне, і не дуже зважати на позицію Сербії.
Пані Марія, таке швидше дипломатично-філософське питання. Ну, саме всі знають, що фраза «Балкани – це хвора людина Європи». Балкани, у кого більш тяжка хвороба, ви вважаєте? У Росії чи на Балканах? Тобто, хто може швидше вилікуватись? Чи балканські вузли назавжди? Там завжди щось буде відбуватися таке, що Балкани будуть хворіти постійно. Ну, а Росію ми рано чи пізно переможемо, і тоді якби і хвороба може і закінчиться, принаймні її така відкрита фаза.
Я думаю, що це дві різні і важкі хвороби. Балкани – це глибокий етнічний релігійний конфлікт між всіма народами, які там проживають. І цей конфлікт триває століттями, тобто люди одні одних вбивали століттями. Ті, хто були родичами, ті, хто були друзями, вони могли належати до різних релігій, до різних етносів, але вони, наприклад, могли одружуватися або ставати там хрещеними дітей. І сидіти за одним столом. А потім на другий день там, чи через якийсь час приходили і вбивали одне одних. І це насправді дуже страшна річ, яку дуже складно вирішити. Тому оцей конфлікт, він такий і складний, тому що для нього немає такого швидкого рішення. Треба працювати з обома сторонами, треба будувати ці містки порозуміння. Коли ми говоримо про Росію, Росія має іншу хворобу. Вона має оцю хворобу імперіалізму, коли вона хоче захопити велику частину світу, зокрема Україну, але не тільки Україну. І я думаю, що бажання Путіна – це Європа, це особливо країни Варшавського пакту, колишні країни Варшавського пакту. І тут питання про те, що Росію також треба лікувати.
А скажіть, пані Марія, от зараз фактично Захід намагається виховувати косоварів, відмовляє йому у допомозі, відмовляє від участі у військових навчаннях, вимагає, щоб вони провели нові вибори. Але я от не розумію. Ну, оголосять косівський уряд про нові вибори. Сербський уряд знову скаже, щоб косівські серби не йшли на ці вибори. Вони знову не відбудуться. І хто, чому в тому, що в Боснії косівські серби бойкотують вибори у власні місцеві органи влади, в цьому винний уряд Косова, а не уряд в Сербії, який фактично наполягає, щоб серби з Косова не брали участі в цих виборах. Чому треба тиснути на Косово, а не на Сербію?
А не на Сербію.
Хоча б на обох відразу.
Ну да.
Ну, насправді тиснуть на обох, але зараз питання в косовському уряді. Косовський уряд пообіцяв автономію для сербських муніципалітетів. Не зробив цього. Тобто це з 13-го року триває оця обіцянка, і вона не виконана. І коли були домовленості Вучича з Курті в Брюсселі минулого року, вони про це домовилися. І Курті навіть підписав документ. Вучич стверджує, що ні, що він погодився, а Курті підписав документ, і, власне, сербська сторона очікує, що Курті виконає цю домовленість. Але косовари погодилися, але не виконують. Тобто вони використовують оцю свою таку можливість, яку вони мали з часу чисток етнічних, коли Захід багато робив поступок самим косоварам. Бо якщо подивитися на історію Косово, особливо після війни, особливо після 2000 року, дуже багато речей відбувалося поганих з боку косовського уряду щодо сербів, які там проживають. Взагалі серби опинилися там як заручники трохи, бо вони з одного боку, ну, типу, несуть відповідальність за те, що чинив Мілошевич. І, ну, звичайно, і косовари вбивали сербів, і навіть є докази про те, що косовари викрадали сербів, і навіть там знайшли були приміщення, в якому Є такі аргументи, що, можливо, люди були вбиті і були використані органи їхні. Тобто, ну, скажімо, багато речей, які відбувалися в Косово, вони дуже такі жахливі. І тому, насправді, коли Захід багато речей дозволяв самому албанському уряду, самому косовському уряду, то це і призвело до того, що вони звикли до того, що їм буде дозволено все, навіть якщо вони щось не будуть виконувати. Звичайно, серби зі свого боку роблять такий тиск на сербів, які живуть в Косово, тому що для Вучича це політична річ. Йому важливо, щоб він показав, що він підтримує сербів в Косово, хоча він насправді розуміє ситуацію і він готовий до того, щоб врегульовувати якісь відносини. Але якщо він це демонструє в країні, то він втрачає підтримку. Тобто для нього будь-яка інша позиція, ніж підтримка косовських сербів, це проблема. З іншого боку, звичайно, він не хоче втрачати Косово, і особливо ту частину, де живуть серби, тому вони, звичайно, і переконали сербів бойкотувати вибори. Але вибори, на мою думку, не відбулися, тому що не можуть визнавати вибори, які там мають 4% явку, такими, що відбулися. І тим більше, що не можна обирати мерів албанців в територіях, де живуть серби, бо між ними буде далі продовжуватися конфлікт.
Пані Марія, а я знову за рибу гроші. Про історію. Значить, те, що ви розповідаєте, ми це все більш-менш розуміємо, що це все одно, як би сказати, залишки Османської імперії. То тоді виникає питання, може у турків щось спитати, може вони знають відповіді, як замирити Балкани. Тому що, ну, те, що ви розповідаєте, ми це обговорюємо і разом з Віталієм, коли у нас окремі ефіри, що ну окей, ті скажуть, давайте вибори, ті скажуть, не приходьте на вибори, знов прийдуть 4%, знов ніхто вибори фактично не відбулися в нормальному розумінні, що таке вибори. І далі знов починається, ой, у нас тут колотнеча, а давайте знов вибори, а ті проти, а ті за, а давай, і все. І це може роками тривати. Може подзвонити в Анкару, може все знає новий старий президент Туреччини, може там якась така золота фішка, яка робить чик, і всі відразу стають в мирі. Ну, я жартую, але просто безвихідь, безвихідь і безвихідь.
Я думаю, насправді нема безвиході. Я думаю, що оця вся позиція Заходу щодо косовського уряду, я маю на увазі косоварів, вона є правильною, тому що вперше Захід висловив таку жорстку позицію і виставив умови для косовського уряду, що вони повинні повернути ситуацію в мирне русло. І також, якщо вони цього не зроблять, до цього моменту не буде фінансової підтримки, не буде візитів. І це означає, що Косово в якийсь час, звичайно, може потримати свою позицію, але далі доведеться домовлятися. І я знаю, що остання інформація була про те, що Борель збирає обох Вучича і Курті знову на розмову. Я очікую, що під час цієї розмови буде щось досягнуто. Хоча моя позиція, вона, до речі, не змінилася десь років 10 тому, я її висловлювала. Мені здається, що або Косово забезпечить цю автономію, яку воно пообіцяло, або воно простіше взяти ці території, де проживають серби, просто відділити їх від Косово і, можливо, приєднати до Сербії. Тому що, насправді, якщо подивитися, як виглядає там Косовська Мітровиця, наприклад, і це півміста є албанським, півміста є сербським. Це дві різні території. І вони завжди, завжди там були якісь суперечності. Ті суперечності тривали після того, як відбувся конфлікт чи війна в 99-му році. І вони не загасали ніколи. Тобто просто ми не дуже відстежуємо, як маю на увазі, що українці не дуже стежать за цими подіями, але там завжди були якісь протести. І ну, це така гаряча точка, яка буде тривати постійно, і якщо не зробити якогось кардинального рішення, то це питання не буде вирішене.
Але це те ж саме говорити косовському керівництву, давайте від'єднаємо ці райони і буде у вас більш-менш спокійно. Це ж говорити українському керівництву, давайте відмовимося від Криму, ну і буде менше напруженості в стосунках з Росією.
Крим віддамо. Да, пані Марія, да, я погоджуюсь. А от і коли ви кажете автономія, дійсно, що за автономія? Про яка ступінь автономії оцих, на яку ніби погодилися косовари? Тобто це мовно-культурна автономія, чи це самоврядна автономія, чи ну, який ступінь цієї автономії? Просто тоді ми якось можемо собі уявляти майбутнє. Якщо там дійсно найширша автономія, це одне, якщо це тільки мовно-культурна, це інше і так далі.
Ні, це автономія, де, звичайно, самоврядування. Проблема того, що косовари також погодились на те, що Сербія може певним чином підтримувати ці території і впливати на ці території. Тобто, але це теж питання самого косовського уряду, яке погодилось на такі умови. І, звичайно, це і культурна автономія, тобто, що вони можуть і зберігати свою мову, і, там, і релігію тощо.
Ну, за великим рахунком, фактично, те, що їм пропонують зробити, мені нагадує навіть не Мінські угоди, де були там окремі райони Донецької і Луганської областей, а от цілком таку Донецьку чи Луганську Народну Республіку. Чому
Да, без з впливом Росії, без впливу України.
з впливом Сербії, без впливу Косово?
Без, <laughs> да, Косово.
Виникає питання, навіщо це Заходу, але ж така територія – це вічна криза. От, до речі, якраз є ще один прекрасний приклад такого ідіотизму, я вибачаюся, це Республіка Сербська в Боснії і Герцеговині. Ну і в результаті Боснія і Герцеговина вже після Дейтонських угод просто не може як держава функціонувати. От вона не функціонує. Ну і що, і навіщо нам ще не функціонуюче Косово?
Ну, насправді, ви правильно говорите. Тобто, оця територія, яку утворили в Боснії, вона є проблемною через те, що там теж воно живе своїм таким окремим життям. Але це рішення міжнародної спільноти, яке було на врегулювання конфлікту. Тобто, міжнародна спільнота намагалася, знову ж таки, знайти просте рішення. Коли ми вертаємося до України, нам теж пропонують прості рішення, бо хочуть всі швидкого рішення для вирішення війни в Україні. Але проблема, що будь-який конфлікт чи будь-яка війна, вона не має простого рішення. І я завжди кажу, що ми не можемо порівнювати те, що відбувається в Україні, анексію Криму чи анексію нашої території з Косово. В Косово це своя історія, коли була країна, була частина, Косово було частиною Сербії, і воно від'єдналося в силу того, що Сербія здійснювала етнічні чистки по відношенню до косоварів, косовських албанців. В нас в Україні такого не відбувалося. Україну просто завоювали. В Україні частину території просто анексували, що стосується і Криму, що стосується і Донбасу, чи будь-яких інших областей, чи територій, які в нас анексовані. І проблема тут в тому, що, перше, ніяких етнічних чисток чи порушень прав цих людей не було. Що би Росія не говорила, цього не відбувалося. Так само це була незаконна анексія і ніхто не визнав цього. Тобто, якщо Косово, там є ще частково якісь країни визнали, якісь не визнали, то в Україні наразі ніхто не визнає ці анексії.